Вітаю вас, шановні телеглядачі, у прямому ефірі програма «Віч-на-віч». Найголовнішою подією у суспільно-політичному, економічному житті регіону є призначення нового голови обласної державної адміністрації. Відтепер Житомирщину очолює Сидір Кізін. Сьогодні відбулося офіційне представлення його на цю посаду. Своє перше інтерв'ю Сидір Васильович дасть зараз обласному телебаченню і радіо. Вітаю в нашій студії, вітаю з новою посадою. От, що відчуваєте зараз? Який настрій у вас?
Добрий вечір. Добрий вечір, шановні житомиряни, мешканці області. Слава Україні! Е, ну, відчуття хвилюючі, тому що, звичайно, е, Житомир е, і Житомирщина, звідси моя родина е, з Чуднівського району. І я думаю, що зараз і мої земляки, і, е, і родичі дивляться е, наш телеканал. І, ну, хоча часи зараз, звичайно, такі, що Україна стоїть перед великими викликами. І в цей час, звичайно, ну, ми не маємо права на будь-які помилки. Тому відчуття, по-перше, хвилювання, а по-друге, рішучість до дій.
Розкажіть, будь ласка, основні етапи вашої біографії. Я думаю, що це запитання, таке питання цікавить наших телеглядачів. Ви сказали, що ви з Чуднівщини.
Так.
Які ще такі помітні події відбулися у вашому житті?
Ну, родина наша з села Великі Коровинці походить на Чуд... на Чуднівщині. Я сам навчався в Житомирській школі номер двадцять три. Це був якраз кінець вісімдесятих років. І я пам'ятаю, що застав оті перші часи національного відродження на Житомирщині, коли ми ще дітьми фактично, чотирнадцять років нам було, ми шили національні прапори. Це був Радянський Союз, вісімдесят дев'ятий, дев'яності роки. Причому купували окремо синю матерію в одному магазині, а жовту в іншому, щоб не було ніяких підозр. Вдома на машинці шили національний прапор. І був випадок, коли ми його над, над нашою школою повісили прапор. І, звичайно, це було видно з вікон облвиконкому тоді.
Так.
Попало не тільки директору, а й нашій класній керівниці Світлані Адамівні, царство їй небесне вже. І, звичайно, і нам попало. Ну, от ми застали, я застав ще ті часи кінця вісімдесятих. І, ну, якось, власне, оці погляди виникли ще тоді, погляди такі патріотичні, які призвели до того, що Ну, весь і подальший свій час все-таки було, ну, присвятив себе в різних, в різний, в різний час, але боротьбі за національне відродження. Наприкінці двохтисячних років я став членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І, власне кажучи, на Житомирщині ось останні чотири роки, власне, ми боролись в боротьбі, яка була не просто важкою, а фактично багато кому здавалась безнадійною.
Ну і ви за професією, ви за освітою юрист, так?
Та, я за фахом юрист, у мене двадцять років юридичного стажу, із них вісім років на державній службі. Я працював з найнижчої посади в районному суді, прийшов студентом другого курсу заочного відділення Львівського університету, прийшов в районний суд, почав працювати кур'єром, потім секретарем судових засідань, секретарем канцелярії. Ну, всі от найнижчі посади прийшов. Після цього уже на шостому курсі, маючи вже чотири роки стажу, я пішов на роботу в Державну комісію з цінних паперів у місті Києві, де теж з найнижчої посади працював ще чотири роки, і остання моя посада на державній службі – це було керівник юридичного управління Державної комісії з цінних паперів. Після того, це дві тисячі другий рік був, я пішов в приватну адвокатську практику, є членом Житомирської обласної колегії адвокатів, і ось уже дванадцять років як займаюся приватною адвокатською практикою і паралельно громадською і політичною роботою.
Е, які найважливіші кроки слід зробити обласній державній адміністрації, яку ви відтепер очолюєте в цей складний, важкий період?
Кроків дуже багато. По-перше, виклики. Сьогодні Україна стоїть перед фактично перед загрозою знищення нашої держави як незалежної суверенної одиниці. Фактично, одна частина нашої території окупована іноземними військами. Проти нас ведеться широкомасштабна військова кампанія. Цей виклик є не тільки виклик Україні, а це виклик всьому світу. Не тільки Сполученим Штатам, а і всім країнам, ну, і Європи, і, і всього світу, тому що останні уже ну, п'ять десятиліть існувала система післявоєнна, коли Організація Об'єднаних Націй напрацювала правові механізми, які стримували від переділу територій, і існував принцип поваги до кордонів, до територіальної цілісності держав. Сьогодні агресор Володимир Путін фактично зійшов з катушок, назвемо це так, втратив відчуття реальності і здійснює повномасштабну агресію, яка загрожує, загрожує не тільки Україні, а загрожує всьому світу. Тому, звичайно, ситуація така. Ми не є зараз наодинці з агресором. За нами стоїть весь світ, це і Сполучені Штати, і Великобританія, і найбільші країни Європи. Нас підтримують, і не тільки, вони підтримують не тільки дипломатично. Вони вже розпочали санкції проти Росії. Уже сьогодні заборонили в'їзд цілій групі російських чиновників. Ця ситуація вже відобразилась на Росії на економічному стані. Рубль впав на десять відсотків. Фондова біржа російська впала на десять відсотків. Це означає, що кожен російський олігарх за один день подешевшав на, на одну десяту. Це тільки перший крок. Далі, якщо буде агресія буде продовжуватись і Росія не забере свої війська з української території, то ну, це може призвести до міжнародної ізоляції, санкцій, блокади і колапсу Росії, Російської імперії, будемо називати речі своїми іменами, агресивно, ну, яка веде агресивну політику по відношенню до сусідів. Що стосується нас, наших, наших дій і нашої тактики і стратегії. Україна велика країна, не, не, не в приклад Грузії, яка була жертвою агресії, і це зійшло Росії з рук. Україна сорок шість мільйонна нація. У нас є Збройні сили. Вони зараз приводяться в бойову готовність і розпочато військові навчання. У нас є зброя, і у нас є величезні людські ресурси, от, велика кількість людей, чоловіків, які готові зі зброєю в руках захищати свою незалежність. Якщо ми не будемо піддаватись паніці, якщо ми будемо свідомі того, що свою незалежність і життя своїх дітей ми повинні і, і мусимо захистити, якщо ми будемо організовані, ми дамо належний достойний відпір агресору. Тому в цьому плані я спокійний, і я знаю, що люди Останні кілька днів штурмували військкомати. Це відбувалося не тільки на Західній Україні, не тільки в Києві чи, чи на півдні, це відбувалося і в Донецькій області. Ось буквально сьогодні зранку Добропілля, райцентр Донецької області, триста чоловік, людей прийшли в військкомат та записуються, записуються так.
Хочуть боронити, запис... записується, що боронити.
Тому, власне, це серйозний виклик для нашого народу. Ми повинні довести, що ми маємо право жити на своїй землі, і ми це право відстоїмо.
В нашій області, що ви вважаєте необхідно робити зараз, ну, щоб наші телеглядачі, які дивляться передачу, не мали сумніву, що пенсії будуть виплачуватися і заробітна плата бюджетникам. В цьому питанні, як ви вважаєте, у нас стабільна ситуація в області?
Ситуація стабільна. Що стосується взагалі роботи чиновників, то у мене, як у голови обласної державної адміністрації, є повний карт-бланш від керівництва держави. Я зустрічався сьогодні зранку з виконуючим обов'язки президента, з Олегом Тягнибоком, з іншими керівниками держави, і завдання поставлено абсолютно конкретне і е, чітке. Ми повинні е, створити нову вертикаль влади. У нас, у мене, як у голови обласної адміністрації, є повністю всі важелі для формування правоохоронних органів. Вчора за поданням, за моїм поданням і моєю рекомендацією було подано кандидатуру на керівника управління внутрішніх справ Житомирської області.
ем ве ес.
Ця кандидатура була попередньо погоджена з усіма політичними силами, а також громадськими активістами, з громадськими організаціями, які приймали участь фактично в поваленні режиму Януковича. І ця кандидатура, ну, найменше число зауважень отримала, це Юрій Володимирович Дем'яненко. Вчора міністр внутрішніх справ підписав наказ про його призначення, і вчора ввечері він приступив до виконання обов'язків. Що це означає? Це означає, що у нас нове керівництво в міліції Житомирської області. Міліція відновлює довіру громадян до себе. Це означає, що міліція може приступити до виконання своїх безпосередніх обов'язків. Перше, це охорона громадського порядку. Сьогодні в обласній раді, в обласній державній адміністрації я мав зустріч з активістами які контролювали приміщення обласної державної адміністрації. І зараз після ефіру о восьмій тридцять я буду мати ще одну зустріч з ними. Я буду закликати людей до того, щоб поступово передати, передати охорону громадського порядку в області працівникам міліції. Якщо потрібно, працівникам міліції для того, щоб в, в такій ситуації, як зараз, якщо потрібно, будемо ставити питання про те, що працівники міліції використовували, ну, не використовували, а мали при собі також і зброю. Як це робиться в Києві зараз, приміром, ось уже патрулі збройні охороняють Верховну Раду та інші будівлі. Це перше завдання міліції, а наступні завдання правоохоронних органів, вони будуть достатньо революційними і достатньо кардинальними, які, ну, от, власне, чому чесні люди потрібні, тому що, ну, завдання стоять величезні. Перше, це, якщо дозволите, я пройдусь.
Так, прошу.
Нам потрібно, ну, не тільки міліція, а і інші органи. Зараз буде формуватися система органів прокуратури.
Звичайно.
Призначений новий генеральний прокурор Олег Махніцький. Я маю честь сказати, що він наш однопартієць. Абсолютно чіткі доручення від керівництва держави він отримав по наведенню порядку. І зараз формується структура органів прокуратури. Аналогічно вимоги до нових прокурорських працівників так само високі, як і до працівників міліції. І так само ми будемо прислухатися до думки громадськості. Якщо людина, яка претендує на високу посаду в правоохоронному органі, чи в контролюючих органах, чи в будь-яких державних органах, якщо є інформація про те, що людина замішана в якихось схемах, замішана в якихось операціях недостойних, то, ну, такі люди повинні самі розуміти, самі брати самовідвід і не претендувати на заміщення високих посад, тому що навіть якщо помилка станеться і його призначать, то завтра люди просто цю людину з адмінбудівлі винесуть. Тому, ну, чиновники свідомі цього. Ось ми відбудуємо цю вертикаль. Далі наступне це буде повне, повне зруйнування цих схем, які чиновники побудували в області і в районах.
В різних галузях нашого життя.
Та, це стосується і управління напрямку охорони здоров'я, це стосується і напрямку освіти, От, це стосується е, різних напрямків е, там, контрольних функцій держави в сфері е, охорони навколишнього природного середовища, в сфері благоустрою, тобто оці мільйони е, дозвільних документів, довідок і так далі, якими влада фактично е, обкладувала як тими флажками е, бізнес і заганяла їх в якісь корупційні схеми. От ми повинні від цього відмовитися. І я закликаю підприємців, закликаю простих людей долучатися до того. Ми будемо проводити круглі столи з представниками і освітян, і ну, різних галузей, підприємців. Будемо сідати, будемо, ну, я запрошую до участі в громадських радах журналістів, висвітлювати ці схеми, ми їх будемо руйнувати. Тим чиновникам обласної державної адміністрації, районних державних адміністрацій, хто задіяний в таких схемах, я просто зараз до них звертаюся. Ми не будемо це, на це закривати очі. Якщо ви вже зараз слухаєте от зараз моє інтерв'ю, будьте готові до того, що попрощатися з посадою, і органи правопорядку вже зараз отримують доручення, отримали вже доручення від Генерального прокурора, від міністра внутрішніх справ порушити кримінальні провадження і припинити ці всі механізми. Тобто в сфері самоврядування ми, я звертаюся зараз до депутатів обласної ради, до депутатів районних рад, до депутатів, а також голів сільських селищних рад. Ваше самоврядування – це фактично ви представляєте народ на місцях. Раніше, до недавнього часу, обласна державна адміністрація і районні адміністрації на місцях фактично були таким, такою вертикаллю викачування грошей і ресурсів з громади. Ну, дуже часто голова району підміняв собою районну раду. Ось, районна рада фактично не приймала участі в вирішенні питань району, так само, як і в області. І ці, і ці функції здійснював призначений президентом намісник. Ми цю схему будемо теж ламати. Які ті повноваження, які районні державні адміністрації, обласна державна адміністрація узурпувала і забрала у сільських районних обласної громади, ми ці повноваження будемо повертати громадам.
От ось та функція, яка існувала у районних державних адміністраціях, коли вони втручалися в бізнес сільських громад, оці функції ми будемо від них відмовлятися.
У нас є телефонний дзвінок, послухаємо, потім продовжимо. Добрий вечір, ви в ефірі.
Пенсии будут давать, пусть ответит Кизин.
З- з- Зрозуміло, про пенсії, так.
Ну,
Пенсії, те, що от людей простих найперших вимог.
це, це найбільше цікавить нас. Ну, не секрет, що більша частина держбюджету України, вона просто перерозподілялася через оті схеми, про які я сьогодні говорив. Ми плануємо від них відмовитися. Та жорстка бюджетна економія, яка в даний час урядом буде здійснюватися, ця економія, вона ніяким чином не не буде стосуватися захищених статей видатків. Це в першу чергу малоімущі, незабезпечені громадяни, інваліди, знедолені люди, вони будуть отримувати в повній мірі те, що передбачено в бюджеті, і оці зменшення, якісь урізання, в жодній мірі їх стосуватись не буде. Ті видатки, які навіть по захищених статтях йдуть, але там існують корупційні схеми, де величезна кількість, відсоток цих коштів пропадає. Ми будемо разом з правоохоронними органами перекривати ці дірки і кошти спрямовувати в бюджет, щоб оті версти, про які я говорив, та сюди можна віднести і освіту, і медицину, щоб вони, щоб вони в бюджетній організації, вони щоб в повній мірі отримували кошти на, ну, на те, щоб люди мали достойний рівень забезпечення.
Люди отримували. Бюджетні органи. У нас ще телефонний дзвінок, перепрошую. Послухаємо.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Скажіть, будь ласка, в мене таке запитання. Чи не, не відчуваєте ви своєї провини, своєї і своїх лідерів, ваших партнерів, е, в зв'язку з тим, що відбувається зараз в нашій країні? Ви цілий рік їздили «Вставай, Україно», зібрали цей Майдан, з цього Майдану це все почалося. І от зараз е, таке в країні твориться, мені видається, що саме із, із вашої вини, що ви все все начали.
Дякую, дякую.
Ну, якщо ви говорите про режим Януковича, який стріляв в власних громадян, то той факт, що громада, беззбройна громада, змила цей режим, це, звичайно, ну, на весь світ показало, що українська нація є, і вона не дасть перетворити себе на рабів. Я пишаюся своїми громадянами, співгромадянами, які це зробили. Серед них, до речі, були не тільки українці, а й Сергій Нігоян, вірменин, були хлопці-білоруси. І, між іншим, шістнадцять загиблих, вбитих хлопців є членами Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це наші друзі, наші побратими. шістнадцять чоловік свободівців загинуло. І, власне, ну, от їхнє життя, вони віддали своє життя за те, щоб ми могли не відчувати себе на своїй землі рабами. Я думаю, що це, ну, достойно того, щоб вшанувати їхні імена, імена цієї Небесної Сотні. Навіть в Житомирі у нас у назвах вулиць, парків, скверів і так далі. Що стосується того, що відбувається з країною. Це з країною відбувається дуже просто. Іноземна агресія, іноземна інтервенція. І вини в цьому українського народу немає жодної. Є схиблений диктатор, президент Російської Федерації, який не зміг перенести те, що найбільша європейська країна, за територією якої є Україна, яка була фактично під контролем його маріонетки Януковича, вийшла з-під їхнього контролю і почала сама визначати своє життя. Власне, те, що сьогодні в Криму є російські війська, в цьому немає жодної провини ні українського народу, ні жодного українця.
Ще одне питання, яке також зараз широко обговорюється в Україні, це питання мови. І наскільки я вважаю, що, я вважаю, що у Житомирі це питання не є таким актуальним, яким воно є в Криму. І у нас національні меншини, і всі можуть якби розвиватися в незалежності від того, якою мовою вони розмовляють, чи не так. Це питання, ви поділяєте таку точку зору, що не є, не є актуальним для...
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Я як людина, яка виросла в Житомирі, я вам хочу сказати, що якщо у нас в Україні і був якийсь вид ксенофобії, то це була українофобія. Тому що я з дитинства, якщо я говорив українською мовою, то я відчував, ну, на собі здивовані погляди людей, хоча ми всі українці були, але якось влаштовано було так, що українською ти відчував, коли говорив своєю рідною мовою, відчував, що ти ніби приїхав чи з села, чи ти якийсь недо, ну, недостатньо інтелігентний, чи щось. Ну, тобто нам нав'язували українцям таку меншовартість.
І те, що зараз український народ це скинув, і про те, що зараз не тільки по всій Україні, від Криму, Донецьку і Львова, а навіть в Москві е, вітаються «Слава Україні», то це якраз приклад того, що е, ну, боротьби, боротьба вона не проходить непомічено, і ми повертаємо собі свою гідність.
У нас є наступний дзвінок телефону? Поки що. Поки що є? Слухаємо. До... Так, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Задав... Задавайте запитання, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Е, Мене цікавить таке запитання, чи будуть е, создані нові контролюючі органи, які будуть контролювати е, міс- е, обласні дороги такого плану, чи взагалі чи будуть е, громадські організації?
А, дивіться, з приводу створення нових контролюючих органів. От е, моє власне відчуття таке, е, я думаю, що ви з ним погодитесь, е, про те, що е, чим більше у нас створено контролюючих органів, тим, тим більше у нас зловживань. І, е, і якщо ми створюємо якесь чергове міністерство, наприклад, міністерство снігу взимку, то у нас не буде снігу. Тому е, чим менше контролюючих органів у нас буде, тим у нас буде більше порядку. А з приводу того, е, що, що громадськість е, чи повинна контролювати, звичайно, повинна контролювати. От якщо буде контроль громадськості, журналісти е, не будуть боятися висвітлювати зловживання, тоді у нас ті кошти, які виділяються в тому числі на дороги, от ті кошти тоді будуть доходити до, до доріг, і у нас не буде такої катастрофічної ситуації, яка зараз існує.
Знаю, що ваш напружений графік і сьогодні ввечері, на жаль, доведеться завершувати програму. Що ви хотіли на сам кінець сказати нашим телеглядачам, з якими словами звернутися? Будемо вважати, що це такий, ну, будемо говорити, репетиція великого інтерв'ю, яке ми заплануємо уже через певний час, коли ви будете на цій посаді. Прошу.
Так, я хочу звернутися, по-перше, до е, простих житомирян, е, до тих, хто приймав участь в останніх подіях, і до, до тих, хто спостерігав е, просто по телевізору за тим, що відбувалося, але теж хвилювався е, разом з нами усіма, е, тому що я вірю, що байдужих е, до долі країни немає. Е, попросити вас е, взяти участь у формуванні нової влади і у змінах в реформуванні нашої економіки, реформування суспільства. Тому що зараз рівень уваги громадян до дій влади, він настільки високий, що він стимулює владу і стимулює чиновників Ну, чиновники бояться навіть подумати про те, щоб якось зрадити людей, які привели їх до влади. Це у мене є такий страх, і якщо такий страх у чиновника є, це дуже добре. Тому цей рівень уваги, прискіпливої уваги, він не повинен падати. Для того, щоб був діалог, я запрошую підприємців. Уже незабаром буде проведений перший такий круглий стіл з підприємцями, з представниками малого, середнього бізнесу Житомирщини, де я хочу почути від підприємців, що треба змінити, щоб нарешті ми могли, ну, нормально працювати. Я запрошую вчителів, запрошую медичних працівників. Приходьте, наші, мої телефони особисті я не скриваю, до мене дзвонять і на мобільний телефон. Приходьте на особистий прийом. В районах давайте пропозиції щодо призначення нових чесних керівників районних державних адміністрацій, керівників правоохоронних органів. Якщо ви бачите, що призначення пішли не так, що людина себе скомпрометувала, чи раніше за нею були ну, негативна є інформація, в письмовому вигляді на моє ім'я, і я буду дуже радий, коли в мене буде така інформація, щоб ми могли впливати і могли побудувати чесну владу, яка забезпечить гідне життя, щоб пенсіонери отримували пенсію, щоб бюджетники отримували свої кошти, ті достойні, на достойному рівні, щоб у нас не закривалися лікарні, ось, щоб працювали школи, дитячі садочки, щоб там було харчування достойне. Ось, тому от такі побажання.
Дякую, що знайшли час, завітали до нашої студії. Сподіваюся, що такі зустрічі були традиційними, адже є про що поговорити. Дякую ще раз.
Дякую вам. Доброго вечора і слава Україні!
Навіки слава, до нових зустрічей в ефірі.